Двоих точно. Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
2 роки вже немає цих героїв. Не встигли на цім світі й пожить. Їх сон тепер архангел сторожить, щоб не шуміли і ніхто їх не покоїв. Це ж діти, ні, не діти, це титани, із серцем льва в свої 16 літ. Так рано закінчили свій політ, залишивши батькам глибокі рани. Це ж як вони любили Україну, свій дім, Бердянськ і набережну там. Вступили в бій і не здались катам. Ніхто не міг прикрити їхню спину. Чи знає молодь подвиг цих дітей, чи знають їхній подвиг ті, що старші? Пішли в нерівний бій свиноти з раші, свої серця віддали, як колись Прометей. У приклад молоді я ставлю цих героїв. В 16 віддали своє життя. На жаль, назад немає вороття. Народе сучий, скільки ж горя ти накоїв.